Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вівторок, я дочекалася Женю зі школи. Чого дочекалася, бо сьогодні в них навчання не було. Вони тільки сиділи в бомбосховищі. І зранку цілу ніч тривога була, потім вони поїхали, і все-таки знову тривога, знову. Тож подивимось, яке те буде навчання в цих бідних діток, бо це називається так, просто щоб вдома не сидіти, покатався на автобусі і все, в бомбосховищі сидить. І онлайн не годиться, бо вони нічого там не вчать, і це не годиться, бо вони тільки сидять в бомбосховищі, якось так. Але трошки вже відлягло, вдома він, тож буду далі працювати. Я там до обіду їсти наготувала, на кухні таке-сяке. А це хочу піти зараз до винограду. Зараз разом з вами підемо, хочу закривати його. А ще на сьогодні такий вітер, ну та, сьогодні, це щось останні декілька днів. Зранку дощик навіть моросив, зараз немає, але на завтра стоїть. Подивимось, що воно буде. Ну прям дує, дує, все здуває. По дворі я там на кухні їсти готувала, чую, щось бахнуло, пішла, подивилась, то відро полетіло, то ще щось постоїть же ж тут я, коли світло, я набираю, і воно ж повне стоїть, щоб свиням була вода. То воно стояло пусте, бачу, вже все полетіло. Тож, отакі справи.
Ось я підготувала виноград, обірвала, вимила його і склала в баночки. Перший раз заливаю окропом без нічого. Зараз воно так постоїть хвилин 20, бо зараз ми хочемо в магазин сходити, а потім далі будемо закривати. Сюди підходить виноград такий тверденький, м'який, який розлазиться, не підійде. Буде солодкий такий виноград. Він повинен чого бути твердий, щоб він хрумтів, як огірочок. Його береш і все. Злила я першу воду і треба нам на літрову банку десь 100 грамів цукру і пів столової ложки лимонної кислоти. Ну, у мене вже це все на око йде, я оце буду зараз додавати десь на півлітрову 2 столові ложки і трошки лимонної кислоти. Я вже це роблю десь рік третій чи четвертий. Дуже подобається нам цей виноград. І сік той, і сам виноградик. Головне, щоб він був такий не перезрівший. Додала я цукор і лимонну кислоту. Зараз заливаю окропом другий раз і закриваю. І все. Буде такий виноградик на зиму. Буде щось на такий перекус, коли хочеться щось солоденького, не знаю що.
А я з виноградом вже закінчила, сіла це. В магазин ходила та футболку переодягала, бо ту заляпала.
Коротше, що я хотіла сказати, що з виноградом закінчила, та й все на сьогодні. Нічого не хочеться робити. Ну, як, звісно, тут по двору щось будемо, бо треба й поратися, знімати вже не буду, бо настрою немає. Тож тривога зранку була, писали, що вибух в Полтаві був. А тепер же ж інформацію дали, куди і що воно потрапило, то це просто жахіття. Кожен день кудись щось прилітає, яке це горе. Більше як 40 людей загинуло. Чим далі, тим гірше. Коли воно це жахіття закінчиться, воно і страх, і ненависть, і злість. Але що можна зробити, якщо, я не знаю, якимось придуркам захотілося розпочинати цю війну. Аж просто не віриться, що зараз таке можливо. Воно, наче стараєшся триматися, а воно щось не дуже то й виходить. Там вмирають, там вмирають, скрізь вмирають люди, які могли жити, працювати, радіти життю, виховувати своїх діток. Страшно, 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 що робиться таке зараз на білому світі. І буду я закінчувати відео, йти щось робити, відволікатися, а воно щось останні дні зовсім не відволікається. Ну, з такими новинами кожен день воно не знаєш, що воно далі буде. Всім тихої, мирної ночі. До зустрічі. Пока-пока.